Розділ другий. Про те, що слід робити добро зараз, а не відкладати на майбутнє, а також про те, що після смерті немає виправлення. З Патерика. Один брат запитав Авву Пімена. Авво, було дві людини, один чернець, а інший мирянин. Чернець увечері думав залишити вранці чернецтво, а мирянин стати ченцем. Але обидва померли тієї ж ночі і не встигли зробити задумане. Ким же їх вважати? Старець відповів: чернець помер ченцем, а мирянин помер мирянином. Бо в чому їх застала смерть, у тому вони і спочили. Один старець сказав, що до останнього подиху людина чує голос «Навернися сьогодні». Один старець сказав, рід цей шукає не сьогоднішній день, а завтрашній. Про одного старця розповідали, що щоразу, коли помисли говорили йому «Навіщо сьогодні? Покаєшся завтра», він відповідав їм: «Ні, я покаюся сьогодні, а завтра нехай буде воля Божа». Один старець сказав, незроблене зло – це не зло, але і незроблене добро – це не добро. Зі святого Єфрема. Браття мої, час, який є в нашому розпорядженні, щоб покаятися, це наше земне життя. Тому щастя і успіх тому, хто ніколи не попадав у тенета ворога. Якщо ж хто і був спійманий в тенета ворога, але зміг зруйнувати його тенета і втекти від страшного рабства дияволу, то і така людина, як мені здається, достойна заздрості. Тому що вона хоч і жила по плоті, але все-таки уникнула брані з ворогом нашої душі, як риба уникає тенет рибалки. Адже ми знаємо, що риба, поки вона у воді, навіть якщо попадеться, але зможе розірвати невід і піти на глибину, залишається неушкодженою. Але якщо рибалка витягне її разом з неводом на сушу, тоді їй вже ніщо не допоможе. Так само і з нами. А саме, поки ми живемо у цьому земному житті, Богом нам дана влада і сили самим розірвати пута лукавих задумів ворога. І в покаянні, звільнившись від тягаря своїх гріхів, знайти вірне спасіння і успадкувати Царство Небесне. Але якщо нас раніше застигне невблаганна рука смерті, і наша душа вислизне з тіла, а тіло буде вкинуте в могилу, тоді вже нам ніщо не допоможе. Риба, котру рибалка впіймав, витягнув з води і надійно вклав у мішок, вже ніяк не може спастися.
Брате мій, не кажи собі, сьогодні, мовляв, вчиню гріх, а завтра покаюся, тому що ти не можеш бути упевнений у завтрашньому дні. Турбота про завтрашній день у владі одного Бога. З Авви Ісаака. Хто оступається вдруге в надії покаятися потім, той ходить перед Богом у лукавстві. Таку людину смерть уразить раптово, і дня, на який сподівається, вона не дочекається. Розділ третій. Про те, як належить приносити покаяння. З Авви Марка. Відмовляючись від страждань і безчестя, не думай явити покаяння в інших чеснотах, тому що для марнославності і бездушності властиво навіть благі помисли обертати до гріха. Якщо, впавши в який-небудь гріх, не будеш побиватися так, як на це заслуговує твоя провина, то незабаром потрапиш в ті ж тенета. З Авви Ісаака Сиріна. Де втратив ти благо, там і шукай його. Золото винен ти Богові, не прийме він від тебе перли. Скажемо інакше, ти втратив цнотливість, не прийме милосердя від тебе Бог, якщо ти залишаєшся в розпусті. Тому що Він хоче від тебе святості тіла, і якщо ти за дією ворога переступив заповідь, навіщо тобі бдіння, боротьба зі сном або ж піст? Все це не допоможе тобі в боротьбі з відомою пристрастю, тому що всяка неміч душі і тіла лікується належними і відповідними засобами. Двоє рідних братів віддалилися від світу. Один з них оселився на Єлеонській горі. І одного разу його серце прониклося таким сильним покаянням, що він спустився до святого міста. А там, підійшовши до префекта міста, він сповідав йому свої гріхи і просив його: «Покарай мене згідно з законом». Префект був здивований і після деяких роздумів сказав: «Знаєш, людино, оскільки вже ти сам добровільно признався, не беруся я тебе судити раніше Бога. Може, він тобі це і простив». Тоді брат пішов від нього, поклав собі кайдани на ноги і на шию і замкнув себе в келії. І якщо комусь доводилося бути поряд і запитати його, Авво, хто на тебе наклав такі важкі кайдани, він відповідав: префект.
За день же до його упокоєння йому з'явився ангел, і зразу ж впали з нього кайдани. Наступного дня до нього прийшов його келійник і запитав, хто зняв його пута? Той, хто простив мої гріхи, відповів брат. Він доторкнувся своїм перстом до пут моїх, і вони відразу впали з мене. І сказавши це, брат зразу ж спочив. Інший брат жив усамітнено в обителі Монедіон і завжди молився до Бога такими словами: Господи, не боюся я Тебе, так пішли мені блискавку або ще якесь покарання, хворобу або біснування. Нехай хоч так прийде в страх моя недіюча душа. Знаю, продовжував він з благанням, я багато нагрішив перед тобою, владико, і незліченні мої падіння. Тому і не наважуюся просити, щоб ти простив мене. Але якщо можливо, за твоїм милосердям, тоді прости мені. А якщо неможливо, то покарай мене тут, але не карай мене там. Якщо ж і це неможливо, тоді віддай мені частину покарання тут, а там полегши мої муки. Тільки почни мене карати тут, і не за гнівом своїм, а за милосердям, о владико. Так він приносив покаяння цілий рік і зі сльозами гаряче старанно молився, зневажаючи своє тіло і душу постом, бдінням та іншими тягарями. Одного разу, коли він сидів на землі і за звичаєм сумував, і гірко riдаючи від сильної скорботи, його охопив сон, і він задрімав. І ось з'явився перед ним Христос і ласкаво каже йому: «Що з тобою, людино? Чому ти плачеш?» Той же, впізнавши, хто перед ним, відповів зі страхом: «Тому що я впав, Господи». Так встань, каже йому той, хто з'явився. Не можу, владико, відповідає брат, якщо ти не даси мені руку. І Господь простягнув йому руку і підняв його. Брат встав і розридався. Тоді той, хто з'явився, каже йому тим же тихим і м'яким голосом: «Чому ти плачеш, людино? Чим ти засмучений?» Господи, відповідає брат, як мені не плакати і не сумувати, коли я, отримавши від тебе так багато добра, стільки прогнівив тебе? Але той, простягнувши руку свою, поклав на голову брата і каже йому: «Більше не плач. І якщо ти так сумував через мене, мені не доводиться сумувати за тебе. Адже коли я пролив свою кров, як мені не дати прощення тобі, та й кожному, хто щиро кається?» Брат опам'ятався після видіння і відчув, що серце його наповнене радістю. Так він зрозумів, що Бог учинив із ним милість. І надалі він жив у глибокому смиренні, дякуючи йому.
Старець сказав: якщо впадеш у гріх і навернешся від нього, приступивши до плачу і покаяння, дивися, не припиняй плакати і стенати до Господа до самої своєї смерті, а інакше знову потрапиш у ту ж яму. Адже для душі скорбота за Богом – це вуздечка, вона стримує від падіння. Казав Авва Даниїл про Авву Арсенія, що той міняв воду, у якій вимочував гілки тільки раз на рік, а коли випаровувалась, тільки доливав у неї. А плів він мотузки і працював до шостої години, причому вода, що застоялася, видавала сморід. Довелося старцям запитати його, чому він не міняє воду з гілок. І старець відповів: замість пахощів і намащувань, якими я насолоджувався в миру, я заслужив нині терпіти цей сморід. Так і ми поспішимо зцілити супротивне супротивним, і будемо подвизатися в тому, щоб ті задоволення, якими ми насолоджувалися, загладилися рівними їм тягарями. Авва Федор Фермейський сказав: людина, що твердо стоїть в покаянні, не зв'язана заповіддю, тому що той, хто щиро кається, навіть якщо хоче вчинити щонебудь понад заповідь, ніщо йому не перешкоджає. Заповіддю же він називав не яку-небудь одну, а всі ті, які Святий Дух дав церкві разом із тим, що кожен отримує в приватному порядку від свого духівника. Двоє братів за бісівською спокусою пішли і взяли собі жінок. Потім вони сказали один одному: що ж ми виграли, залишивши ангельський чин і опинившись у цій скверні? Адже нам за неї ще належить терпіти іти в вогонь вічний і на нескінченні муки. Повернемося знову в пустелю і покаємося. Вони повернулися і, сповідавшись в усьому, що зробили, просили отців дати їм єпитимію. Старці повеліли закрити їх на рік і давали обом тільки хліб і воду. А брати були схожі один на одного навіть по зовнішності. І ось коли закінчився термін покаяння, вони вийшли, і отці побачили їх. Один із них був блідий, похмурого і сумного вигляду, а другий був радісний і сяяв. І здивувалися отці, як обидва вони, харчуючись одним і тим же, і перебуваючи разом у затворі, могли так сильно відрізнятися один від одного. Тоді запитали того, хто був засмучений: до яких помислів звертався ти, коли був у келії? Я постійно думав, відповідав той, про те зло, яке я зробив, і про те покарання, яке мене чекає. І від страху присохли кості мої до плоті моєї. Псалом сто один шість.
Запитали і іншого, про що він думав у келії, і він відповів: «Я дякував Господу за те, що він не залишив мене померти в гріху, але вибрав мене від скверни мирської і пекла, і привів до цього ангельського життя, і, пам'ятаючи про Бога, я радів». Тоді старці сказали, що обидва покаяння рівні перед Богом. Розділ четвертий. Про те, що немічні повинні поступово підходити до справ покаяння. З Патерика. Один брат впав у спокусу, тобто у гріх, і від скорботи залишив чернече правило. Він би і бажав покласти початок, але печаль заважала йому. Хіба я зможу, казав він собі, знову досягнути того, яким я був раніше? І від слабкодухості він не міг почати чернече діяння. Прийшовши до одного старця, він розповів йому те, що з ним відбувалося. А старець, вислухавши його, відповів йому наступне. У однієї людини було поле, і через її недбалість воно засохло, і поросло терням і бур'янами. Але потім вона вирішила його обробити і каже своєму синові: «Піди, розчисти поле». І син пішов, щоб розчистити поле. Але коли він побачив силу селенну терня, то занепав духом і сказав собі: «Коли ж я встигну стільки прополоти і все це розчистити?» Він ліг на землю і заснув. А коли знову прокинувся і поглянув на терня, то, полінувавшись, залишився лежати на землі. Так, то засинаючи, то перевертаючись з боку на бік, як двері на гаках своїх, за словом Писання, притч двадцять шість, чотирнадцять, шістнадцять, він змарнував у лінощах багато днів. Але йде його батько подивитися, що той зробив. Побачивши, що син не зробив нічого, сказав йому: «Що ж це ти досі нічого не зробив?» А той відповідає йому: «Батьку, як тільки я приступаю до роботи і бачу таку силу селенну бур'янів і терня, я засмучуюся і від засмучення лягаю і засинаю. Через те я нічого і не зробив». Тоді його батько каже йому: «Дитя моє, обробляй щодня по шматку землі розміром з твоє ліжко. Так і справа просуватиметься, і ти сумувати не будеш». Той послухався його і почав так робити. Невдовзі поле було очищене. Так і ти, брате, закінчив старець, трудися потроху і не будь слабкодухим. А Бог благодаттю своєю знову поверне тебе до твого попереднього влаштування.
Брат послухав та озброївся терпінням. Почав він чинити так, як його навчив старець, і благодаттю Божою знайшов спокій.